Так, друзі, на рахунок ремонту лазерних рівнів знову вам покажу одну модельку. Clubiona, ось така 3D-моделька. Це вже старі модельки, це ще, я так думаю, що напевно, що вони світять червоним лучом. Ну, це не настільки важно, але проблема в них, яка, це я вже бачив не перший раз. Проблема ось з цими механічними кнопочками. Завжди в них тут протирається. І туди попадає, більш за все, що попадає пилюка, і все. І лазерний рівень не працює, кнопка не працює. Ну тут більш за все, що я думаю, кнопці, це буду розбиратися, дивитися. І що вам хочу сказати, порівняно від Clubiona IE16R, ось 4D модельки. Не бійтеся купувати з сенсорними кнопками лазерні рівні. Ось бачите, зараз всі моделі з сенсорними кнопками. І вони дуже давно, дивіться, вже за 6 років в цих моделях, Clubionах, ні разу ніхто не звертався ніколи з кнопками, з якимись проблемами. Тому я навіть скажу, що лучше купувати з сенсорними кнопками лазерні рівні, ніж з механічними. Бо саме з такими механічними кнопками, що зверху є, дуже часто мені це зустрічається. Отака проблемка. Бачите, протирається все. Тут лопає і більш за все, що пиль туди попадає. І за того виходить кнопка з ладу. Тому така ситуація. Також є бюджетні варіанти, поприносили на ремонти, на калібровку. Цього вже не знаю, скільки разів били, і знов побили, і знов принесли. Така ситуація з ними. Але нічого, вони працюють, де все. А якщо хочете з бюджетних варіантів, щоб були з хорошим захистом від пилюки вологи, бо в них захист від пилюки вологи так собі не сильно хороший. Якби пилюка туди попадає. Потім вікна так само, відповідно, стають всенькі в пилі всередині, і відповідно і луч буде погано світитися. Щось з кращого, то лучше можете брати такі простормери, вони по ціні не кусаються, є недорогі вони. Комплектації також до них різні є. Якщо потрібно, звертайтеся, підкажу. Якщо є чуть-чуть більше грошей, можете собі доложити і взяти ось таку Clubionu IE16R. Вони йдуть в двох видах комплектації. Є менший комплект, кому там не потрібно багато тих комплектуючих. Є більший комплект. Якщо в когось нема тих комплектуючих, потрібно добрати. Що я вам хочу ще сказати про них? Захист від пилюки вологи в них хороший. Відео я вже про них багато знімав. Ось такі акумулятори. Акумулятори розраховані орієнтовно десь від 6 до 8 годин роботи, автономної роботи. І можна одночасно заряджати і працювати також. Ось тут у нас вхід Type-C. Собі увімкнули і собі спокійно все працюєте. Скажу, ні разу ніде не підводили ці модельки. І на ремонт вони до мене, ну, дуже рідко попадають. В основному попадали, що десь впаде, скло поб'ється. Або впаде, калібровочку треба зробити. Такий нюанс. А щоб саме по собі якась причина там, так як от з такої, хоча це теж Clubiona, що просто з кнопкою проблема, то таких проблем з цими не було моделями.
Я не скажу, що це погана модель, вона хороша, вона також давно вже видно в роботі, в експлуатації. Просто от такий нюанс. Тут, можливо, якби вони взяли просто скотчем заклеїли, щоб туди менше попадало, то я думаю, що, можливо, і попрацювала та кнопочка. І не було б такої проблеми. Але ж це вже, бачите самі, 3D-модель. І, відповідно, також тут червоний луч. Червоні лучі, як всі знаєте, хто має лазерні рівні, що їх трошки поганіш видно, получається, і тому потрібно якісь прийомники брати, чи що на вулицях. Хоча на вулицях, якщо працювати в сонячну погоду, то по-любому треба брати прийомника, бо навіть зеленого погано буде видно. Якщо в когось є такі лазерні рівні і станеться така проблема, покажу, що зробити, як вийти з ситуації, щоб собі там не заморочуватись з відправками, з усім по ремонтах. Значить, дивіться, ось кнопочка наша. Тут акуратно ножичком взяти, зняти верхню частину, прочистити, там пилюка назбірується, і назад акуратно все приклеїти. І все в нас працює. Ось, зараз покажу. Перемикаються лінії, все. Це в нас зараз в заблокованому маятнику і ось розблокований маятник. Було ще нюанс, воно в розблокованому маятнику також моргало, то там прийшлося, ось є у нас тут також включатель, і його треба було трошки підігнути, щоб нормально все ставало. І все без проблем, все працює. Ось така ситуація, отак вирішується ця проблема. І ось тут також заклеїти все скотчем. Я заклею його скотчем, ну це так ненадійно. Просто контролювати, коли скотч знову стреться чи що там, і знову зняти і знову наклеїти, щоб туди не попадала пилюка. Сам лазерний рівень сам по собі, він має хороший захист від пилюки вологи. Ось дивіться, башні, ось резинки, все кругом, <clears throat> все кругом добре, все кругом чисто, бачите, пилі ніде немає. Якби особо не попадало, але за рахунок оцеї кнопочки якось воно не сильно розраховано, бачите, воно протирається, просто-напросто з часом тріскає і попадає туди пиль. І стається така ситуація. Якось так. Дивіться, якщо у когось така ситуація, можете її виправити самі. Ну, звичайно, ще перевірити на калібровку, вже якщо розібрали, то вже перевірити заодно і відкалібрувати. Можуть бути нюанси за якийсь період, може щось і збитися. Кому потрібно щось, звертайтеся, допоможу.